Всім привіт! На зв'язку з вами Денис, е, учасник шаленої трійки.
Привіт.
Е, годинник завтра приїде, я тобі кидав <laughs> цей скляночку.
Я бачив, бачив, так.
Да. Е, це у нас сьогодні таке невеличке інтерв'ю. Загалом якось було Денису навчатися у мене цей період, е, які, можливо, були трудності. Ну, сьогодні так душевно, коротше, поспілкуємося з тобою. І перше, що хо-, що б хотів запитати, у нас зараз, е, кажу одразу, дата зйомки сімнадцяте березня, сімнадцять нуль шість. Е, яку суму ось у тебе за сьогодні йде прибуток?
Сьогодні у мене чистими є тисяча вісімсот гривень. Це чистими.
Мгм.
І це ще не вечір. Я, я скажу так.
Ну да, сімнадцять нуль сім, да.
Так.
Е, так було вчора цікаво. Ой, ну да, ви, ви, ви то будете відео це дивитися, по суті, вісімнадцятого, але, е, в день результатів трійки в тебе замовлення посипалися прям за три, за півгодини до дзвінка.
Так, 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 так. Це була яка? Це була восьма година, е, за п'ятнадцять дев'ята, і впало, і впало приблизно там чотири зам- е, замовлення за двадцять хвилин. Ну, десь так.
Да, і таке, ще, ще на, ще на самому дзвінку ти такий, типу, у мене літо дзвонить.
Так.
<laughs>
<laughs> Я такий беру трубку, алло, так, так. <laughs> Ну, було класно вчора, так.
Да. Да. А відійдемо трошечки від теми стосовно дзвінка, е, маю на увазі цього ефіру, а не ефіру, а результатів. А ось момент, повернемося от туди, в двадцять перше лютого, коли ми стартували, я з тобою зв'язався, якщо не помиляюсь, чи дев'ятнадцятого, чи двадцятого, там бо тоді була анкета. Е, момент, коли ти ось погодився до мене йти на навчання, е, чи було страшно?
Якось так. Е, перші п'ять хвилин було дуже страшно. Але потім це якось перейшло.
Навчання? Перші п'ять хвилин навчання чи рішення?
Ні, ні.
<laughs>
Е, В перші п'ять е, минут, як ти сказав, типу, що от, що я, що в мене є оцей шанс. Я думаю, так, добре, що тут треба робити? Потім ти мені е, все пояснив, як, як це буде, і я вирішив все, все ж таки, що якщо в мене вже є такий шанс, треба його використати на всі сто відсотків. І от я зараз е, сиджу тут, безмежно радий, що я це е, зробив, що я прийняв так, е, таке рішення. Ну просто все супер. Я був дуже радий вже через десять хвилин. Тоб-, тобто п'ять хвилин мені було, знаєш, так, трохи сумніви були і тому подібне, але зараз, ну, все супер. Ну, одне, що я можу сказати, це не, це не боятися. Типу, бо якщо ти боїшся, або в тебе є якісь сум-, сумніви, це все че-, через те, що ти себе, е, починаєш і накручувати, е, видумаєш собі якісь нові обставини, через які ти можеш там дещо, о, не вийти в тебе, або щось таке. Просто не, не потрібно боятися. Ось що я скажу.
Мгм. Да, бо, ну, по суті, страх у нас просто в голові. Навіть більшість з них у нас чисто в голові знаходиться, які самі нас блокують.
Е, може ще раз, я щось під, підвисло просто.
Тому що страх у нас, по суті, він чисто в голові. Тобто ми його самі собі навіть вигадуємо в багатьох моментах.
Так, так, так.
А ось зараз уже, по суті, да, ми запустились з тобою на двадцять дев'яте лютого. У нас тоді був запуск, тобто прямо на, на кінець лютого.
Угу.
Е, скільки ти витрачав часу ось у ті перші дні? Ні, ні, давай не так. Скільки часу ти витрачав в день, коли ми навчалися з тобою? Ось на навчання, там, на сайти, тобто от скільки тебе йшло часу в день тоді, і скільки в тебе зараз йде часу в день на інтернет-магазин?
Перший тиждень нав... навчання вже як почався в- з вибір товару, і по запуску у мене в день йшло, ну, до чотирьох годин часу. Ну, до, достатньо, щоб все е, зробити. Так, а зараз так, так,
Тобто, по суті, е, переб'ю секунду, по суті, три, чот-, ну, давай, чотири години. На сьомий день ми запустилися, е, чотири на сім у нас двадцять вісім, тобто двадцять вісім годин. Як ти думаєш, двадцять вісім годин витратити для запуску свого інтернет-магазину багато чи мало?
дуже мало. двадцять вісім годин, ну, це навіть, ну, це трошки більше одного дня для того, щоб запустити свій магазин. Це ні, це ніщо. Ну, от, я не знаю, що ще треба, ну, скільки треба часу, щоб там навчитися робити щось інше, щось е, е, так, е, е, та, е, такого плану. Але двадцять вісім годин на один магазин, ну, це мало, дійсно, дійсно, так.
Угу. А от зараз скільки часу у тебе витрачається?
Для пов-, для повного запуску і з вибором товару, і
А, ні, ні, на, на, на інтернет-магазин зараз маю на увазі. Ти, ти працюєш з інтернет-магазином, закриваєш заявки, там дивишся рекламу, скільки витрачаєш часу на це все?
ну, зараз до двох годин часу. До двох годин або годину.
Це на все.
Це, це залежно, що треба зробити ще.
Угу.
Максимум це може бути дві години. Все.
А ось загалом на шляху, за як-, з якими проблемами ти зіштовхнувся в побудові свого інтернет-магазину?
В побудові це перше, це постачальник. Треба вибрати хорошого по-, е, постачальника, який, ну, бажано, щоб відправляв в той самий день або на наступний день. Тому що якщо буде від-, відправляти через п'ять днів або через чотири дня, це буде, ну, така, так, от, от, така собі ідея, в тебе кошти будуть стояти в заморозці, і це буде не зовсім круто. А друга, це, я думаю, це мгм, Я вагався із вибором е, товару. Я думаю, і далі подумаю, може ще щось було. Зараз так і не, не пригадаю. М. Мгм.
Як вирішувалися ці проблеми? Чи було складно їх вирішувати?
І з, і з постачальником е, ні. Ні, треба просто то було е, знайти іншого, а інші вже були через те, що у пошуку самого по- е, постачальника е, ти маєш мати, ну, двох, чотирьох, чим більше, тим ліпше. І в мене вже були запасні, але одна єдина проблема це було те, що в інших було трошки вища ціна.
Угу.
Так, а із товаром е, вирішення це була ця таблиця для, е, для аналізу. Так, вона була. Але все ж таки я ще мав сумніви, може це було краще, може цей. Але якщо враховуючи, ду- думати, як то кажуть, тільки на холодну голову, то, то табличка тобі все каже прямо. Так. А власне там сумніви, е, бажання можеш просто взяти і відкинути. Головне це аналіз і е, хо- е, холодна голова. Як то кажуть? Так кажуть, так.
Зрозумів. А, знаєш, повернемося ще трошечки раніше. А, в точці А, коли ось ми записували на двадцять перше число відео, де ви знайомились з аудиторією, а, ти сказав, що твоя точка А – це триста п'ятдесят доларів. А, ким ти працюєш?
Я працював е, копірайтером, перекладачем англійської мови і час від часу брав на себе обов'язки, як це правильно сказати, як е, служба підтримки для англійців або єв, або європейців. Тобто вони пишуть тобі, що їх турбує, а ти їх підтримуєш. Так, ось така робота.
Ти працював. Це ти зараз працюєш чи вже ні?
Ні, ні, зараз вже ні.
Тобто, по суті, ти повноцінно пішов в товарку.
Так, так, так. Так,
І триста п'ятдесят доларів це тобі давав місяць роботи, правильно?
так.
І якщо так взяти, там, на дванадцять чотириста п'ятдесят твоя сума на сьогоднішній день розділити на тридцять, ой, на, е, ну, да, на тридцять вісім десять середній курс, то з тебе, образно говоря, там точка Б триста двадцять доларів за два тижні. Ще, по суті, ну там вже не два тижні, залишилось до кінця місяця ще тринадцять-чотирнадцять днів, то ще є шанс перебити і зробити, по суті, ікс два від твоєї роботи.
Я думаю, що так і буде.
А, це да, це супер, я в тебе, чесно, дуже вірю, тому <laughs> сто відсотків має бути. А ось оціни від одного до десяти, наскільки важко загалом займатися ось товарним бізнесом.
Від одного до десяти. Я скажу так, у перший тиждень навчання було десять, в другий тиждень е, було дев'ять, і зараз уже я сижу і я от розумію, що це вже ну, на двадцять навіть йде.
Типу від, від, від одного до десяти, то хай буде де- десять, так.
Тобто м, максимально важко займатися.
А, важко? А, ні, я думав, що ти кажеш, що ти кажеш, як це класно.
Так.
<laughs> Ні, ні, ні.
А, ні, наскільки, наскільки важко? Оціни, наскільки важко займатися від одного до десяти.
А на наскільки важко? М, Ну, до, до десяти, то
Давай знову, то люди не поймуть. Давай перший тиждень.
чотири, я би так сказав.
<laughs> Наскільки важко? Це за, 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 за весь час.
Так, так, за весь час. Ну, хай буде, ну, перший тиждень, ну, перший тиждень, ну, хай не, нехай буде п'ять або чотири із, із половиною.
Які саме, от,
Все.
а що от саме от ва- важче іде? От на чотири, от що ти сюди опишеш?
На чотири, на чотири. Ну, я думаю, це перший момент, коли ти продзвонюєш перших замовників. Ти думаєш, так, що там сказати правильно, як це зробити, щоб він взяв е, у мене, якщо запитає у мене щось, то я не буду знати. Думаю, що це, чот- що це, чот- що це є оця четвірка, оцей страх перед лідером.
А до речі, твій перший дзвінок, я пам'ятаю, е, я тоді їхав за кермом, тобі приходить заявка, я бачу твою заявку в боті, і я тобі кидаю урок по опрацюванню клієнтів. А ти вже пишеш, що ти вже опрацював.
Так, я тако, я бачу заявку, так, ура, yes, перша заявка. Я, я беру, тисну на номер і дзвоню <laughs> зразу. Ну, і було класно, типу, перша заявка і вже під, е, е, ну, все добре було.
І супер. А які ось там, наприклад, якщо, образно говоря, якийсь твій друг зараз би йшов би в товарку, які б три рекомендації ти йому подав би, чи три поради?
Перше, це не боятися. М, Не боятися е, втратити кошти і взагалі йти, йти на ризик, бо як, бо як би це не було класно, це все одно є ризик.
Угу.
Хоча він, ну, якщо працювати, це не буде ризиком, то, ну, я вже знаю, що я можу оце все, оце все зробити, але на початку я цього не знав, я думав, що буде важче. Друга порада – це м, відповідально до цього ставитись, тому що до любої речі треба ставитись тільки так. Третя порада – це, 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 це. Е, дуже гарно провести аналіз товару. І четверте, щоб я дав ще четверте, пораду другу. М, Ні, я, я, я думаю, що цього достатньо, так. Якщо буде ще щось, я...
Ну, їх, їх якраз три було, я про три запитав.
А, добре, <laughs> добре. Так.
Е, а ось ти зайняв в шаленій трійці, зайняв третє місце.
А, я можу сказати ось аудиторії, що в тебе, ти, ну, по суті, у вас з Романом було змагання за друге, але я чомусь впевнений, що з інших обставин ти міг би змагатися навіть за перше. Ми знаємо з тобою цю причину, а ось там аудиторія не знає. От яка ось причина того, що, по суті, твій заробіток міг би бути, ну, як мінімум, в півтора рази більше.
Причина зв'язана з тим, що, як я і казав, у постачальника може бути таке, що довго не йде від, відправка. А річ в тому, що на мій товар, це я, я знайшов постачальника на власне виробництво, але для власного виробництва вони його і виробляють, і для виробітку потрібно чотири дня. Тобто чотири дня товар виробляється, потім ще їде там два, два, два дня або більше. У мене був, у мене просто гроші були за, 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 заморожені. Я, я не міг їх реінвестувати. І, і, і через це в мене було менше заявок, менше коштів, і я трошки скотився на, назад. Тому, тому і треба бути обережним.
А, якщо бути точніше, то в тебе п'ять днів реклама стояла, п'ять-шість днів реклама не, не працювала, бо не було о, за що платити, по суті, рекламу. Правильно?
Так, оці гроші, типу, що я взяв і, і, і заплатив, це, це мені ще прийшли із, із ЕЗПшки мої, мені там були просто притримали, я так скажу.
Угу. А, тому то да. Тобто, по суті, якщо взяти так оцей твій результат, який ми оголошували, це, ну, беремо з двадцять дев'ятого числа по шістнадцяте березня, це сімнадцять днів, але мінусуємо орієнтовно п'ять-шість днів, то це там одинадцять-дванадцять днів. Твій результат з одинадцять-дванадцять днів.
Так.
А, і, в принципі, в принципі, можливо, у тебе є якісь ще пару слів, рекомендацій для людей, хто дивиться це відео.
Mm. Я думаю, якщо у вас буде якийсь шанс потрапити на, на навчання іменно до цієї людини, беріть його і тримайте так сильно, щоб ну, нікуди не, не утік у цей шанс. І просто його використовуйте на всі сто відсотків, як я казав у першому моєму відео. Це все. І не боятися. Так.
Дякую. Така, получилась рекламка.
<laughs> А, так? Так, точно.
Да. І що ми хочемо ще також оголосити, що двадцять четвертого березня у нас буде ефір, і на цьому ефірі ми з Денисом відкриємо товар Дениса і покажемо покроково, як він зробив запуск.
Нічого.
Тому да, тому двадцять четвертого числа чекаємо всіх на ефірі, це буде цікаво. По суті, ми покажемо з Денисом його кроки, з якими складностями він зіштовхнувся, е, які креативи він робив, тобто як він запускав рекламу, результати реклами. Це все ми покажемо ось на цьому ефірі. Саме цікаве, що запису ефіра не буде, так що треба бути, хто до цього моменту додивився, розуміти, що якщо хочете це побачити, потрібно буде бути в онлайн.
Так. Обов'язково.